Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. Дітки, я пропоную я його розпочати трішечки незвичайним шляхом. Для початку я візьму паперовий круг, потім зігну його навпіл, щоб обидві половиночки сумістилися ось таким чином. Тепер розгорну цей круг і подивлюсь на лінію згину. Що це в мене таке утворилося? Так, це діаметр, який проходить через центр кола О. Так? Добре. Тепер я зігну цей круг четверо. Знову, щоб у мене всі сторони сумістилися. Ось таким чином. Знову розправляю. Що у мене утворилося тепер? Як назвати цю лінію? Половинку? Так, це радіус. Скільки у мене утворилося зараз радіусів? Рахую. 1, 2, 3, 4. Тобто на даний момент у мене є 4 радіуси. А скільки діаметрів? 1 і 2. 2 діаметри. І таким чином я можу згинати. Ви також вдома можете поправлятися, позгинати. Ось я ще раз зігнула. Розгортаю. Скільки ж тепер у мене утворилося таких радіусів і скільки діаметрів, дітки? Ой, як багато. У вас буде більше часу вдома. Ви попрацюйте, порахуйте радіуси і діаметри. А тепер пропоную вам виконати невеличкий математичний диктант. Одну секундочку. Так. Ось він диктант. Давайте з вами прочитаємо завдання. Радіус кола 6 см. Знайдіть діаметр. Якщо ви знаєте радіус, знайдіть діаметр цього кола. Запишіть відповідь. Діаметр кола 6 см. Знайдіть радіус.
Діаметр 6 см, запишіть радіус. Діаметр більшого кола 21 дециметр, меншого у 3 рази менше. Знайди діаметр меншого кола. Ще раз читаю. Діаметр більшого кола 21 дециметр, меншого у 3 рази менше. Знайди діаметр меншого кола. Відповідь запиши. Будь ласка, перевірте, чи так у вас, чи ні. Підправте і поставте смайлик на полях. Якщо все вийшло, то смайлик посміхається, якщо допущені помилочки, то смайлик засмутився. А тепер пропоную вам самим побудувати коло з радіусом 2 см. Для цього вам знадобиться такий інструмент, циркуль називається. Ви берете для того, щоб накреслити коло, маєте відміряти циркулем 2 см. Вістря гостреньке, бачите, і вістря з стержнем. Заміряєте 2 см і після цього ставите гострим вістрям в зошит собі і по кругу прокручуєте циркуль. І у вас створиться коло з радіусом 2 см. Ось таким чином має бути зображено. Можете навіть показати цей радіус, побудувати. Центр кола обов'язково ручкою напишете і 2 см підпишете, що це радіус 2 см. Так. А чи можна у цьому колі провести ще декілька радіусів? Дивіться, вже у мене є радіуси. ОЕ, ОА, ОЦ, ОФ і так далі. Чи зможемо ще ми побудувати? Так, звичайно, радіусів можна будувати багато. А діаметрів? Дивіться, у нас є діаметр Е, Ф. Можемо ще добудувати? А, Б, от у нас є також діаметр. Звичайно, можемо добудувати. Головне, щоб проходило через точку О, через центр кола. Далі перевіряємо, чи всі зображені радіуси кола рівні між собою. Візьміть лінійку і можете за допомогою завдання підручничка заміряти і перевірити. Аналогічно виконати і з діаметрами також.
Так. Завдання наступне, третє. Перевір, чи справді діаметр кола дорівнює двом його радіусам. Якщо скласти один радіус і другий радіус, чи утвориться діаметр, чи ні? Ось, повертаюсь до свого кружечка, так? Дивимося на коло. Один радіус, інший, вони справді утворюють діаметр. Діаметр кола або круга дорівнює двом його радіусам. Що більше, радіус чи діаметр? Звичайно, діаметр, так? Бо це два радіуси. Тобто, у скільки разів більше діаметр? У два рази. Переходимо до задачі. Радіус круглого дуба білки 7 см. Який же буде його діаметр? Як його знайти? Ми знаємо, що діаметр – це два радіуси. Отже, або ж 7 додати 7, або замінити дію множення 7 помножити на 2. Діаметр дупла 14 см. До речі, невеличкий діаметр такий. Ось, маленький. Діаметр виритої кротом ями 10 см. Який радіус цієї ямки? Ми знаємо, що радіус – це половина діаметра. Отже, 10 поділимо на 2 і отримаємо 5 сантиметрів. Наступне завдання. Лелека накреслив коло, виміряв його радіус та діаметр і записав три схеми. Про що хоче дізнатися лелека із цих схем? Склади до них вирази, якщо діаметр кола 18 см. Отже, якщо ми поділимо на 2, ці 18 ми розділимо на 2, отримаємо 9 см. Діаметр кола 18, ми його поділили навпіл і отримали 9 см. Що це ми отримали? Радіус, вірно. Далі 9 ми помножимо на 2 і отримаємо 18. 9 – це радіус. Ми множимо на 2, збільшуємо його у 2 рази, отримаємо 18 см, це діаметр. І останнє, коли ми від 18 будемо забирати 9. Що ми дізнаємося з цієї дії? Наскільки діаметр більше, ніж радіус?
Завдання 7. Радіус кожного круга 2 см. Дивимося, яка довжина синього відрізка. Ось він, синій відрізок, радіус – це радіус 2 см. А весь відрізок синій скільки буде? Тобто 2, 2, ще 2 і ще 2. Це буде 8 сантиметрів довжина відрізка. Іноді нам навіть і лінійка не потрібна, так? Ми можемо подумати головою і за допомогою нашого логічного мислення здогадатися. Яка ж довжина червоної ламаної лінії, якщо радіус 2 см? Знову ж так будемо складати. Виконайте самостійно, будь ласка. Так, також 8 сантиметрів. І останнє, який же периметр зеленого квадрату? Скільки разів ми будемо це число 2 повторювати? Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аж 8 разів у нас буде повторюватись число 2. Ми можемо замінити це все дією множення. І отримаємо також 16 сантиметрів. Наступне завдання, дітки, це кругові приклади. Кругові приклади – це ті, у яких відповідь є початком наступного прикладу. Тобто 56 ми поділимо на 8, це 7, і до 7 додамо 16, це 23. Шукаємо приклад, який починається числом 23. Ось він, тобто це буде наступний, який ви будете розв'язувати. І так ланцюжком, аж допоки ви не повернетеся до числа 56. Виконайте це завдання самостійно, будь ласка. А я на сьогодні з вами останнє розглядаю завдання і прощаюся. Це завдання з логічним навантаженням. Спробуйте не креслити, а просто в підручничку провести так лінію. Можна ось таким чином так проводити, так, щоб не відривати руку і не проводячи два рази по цій лінії. Ну, наприклад, я спробую ось так курсорчиком мишки провести, щоб не два рази не повторюватися і не відривати руку. І в мене вийшло першу фігуру. А ви так спробуєте і наступну, і третю. В повітрі помалюєте, що у вас вийде. Все, дітки, прощаюся з вами. Всього найкращого. Бувайте!